Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Сипле, сипле білий сніг, завива хурделиця, за віконцем білий сніг дорожкою стелиться. Рада снігу дітвора, ой, гарнюща в нас зима. Зима – це чудова пора року. Вона приносить для нас багато розваг. Діти дуже полюбляють кататися на санчатах, ліпити сніговиків, гратися в сніжки. Діти, сьогодні Оленка запрошує нас на зимову прогулянку зі своїми друзями. Давайте порахуємо, скільки дітей вийшло на прогулянку. Вірно, чотири дитини. Якою цифрою ми позначимо кількість дітей? Так, цифрою чотири. Оленка зі своїми друзями вирішила покататися на санчатах. Порахуйте, скільки санчат у дітей? Так, троє санчат. Якою цифрою ми позначимо їх кількість? Вірно, цифрою три. Чи вистачить усім дітям санчат? Ні. А чому? Тому що дітей більше, ніж санчат. А що потрібно зробити, щоб їх вистачило кожній дитині? Вірно, потрібно взяти ще одні санчата. Порахуйте, скільки стало санчат? Чотири. Якою цифрою ми позначимо кількість санчат? Цифрою чотири. Чого більше? Дітей чи санчат? Їх стало порівну, по чотири. Молодці. Діти покаталися на санчатах і вирішили зліпити сніговиків. Подивіться, які вони вийшли. Скільки сніговиків зліпили діти? Три. Чи однакові вони за розміром? Вони різні. Яким по порядку зліва направо стоїть великий сніговик? Так, великий сніговик стоїть першим. Яким по порядку стоїть менший сніговик? Вірно, менший сніговик стоїть другим. Яким по порядку зліва направо стоїть найменший сніговик?
Так, найменший сніговик стоїть третім. Молодці. А чим ще відрізняються сніговики? Вірно, вони відрізняються капелюшками. На яку геометричну фігуру схожий капелюх великого сніговика? На трикутник. На яку геометричну фігуру схожий капелюх меншого сніговика? Так, на квадрат. На яку геометричну фігуру схожий капелюх найменшого сніговичка? На круг. Молодці. Оленка з друзями полюбляє гратися у сніжки. Подивіться, які кульки зліпили діти. Діти, назвіть, які цифри зображені на кульках. Два, чотири, один, три. Давайте з вами викладемо цифровий ряд. Цифровий ряд – це коли ми викладаємо цифри від меншої до більшої. Починаємо ми з якої цифри? Цифри один. Наступна яка цифра? Цифра два. Потім яка цифра йде? Цифра три. І остання цифра яка? Цифра чотири. Молодці! Ось ми і виклали з вами цифровий ряд від одного до чотирьох. Діти, Оленка звернулась до нас за допомогою. Вона з друзями переплутала рукавички і просить нас допомогти їм знайти пару до рукавички. Де пара першої рукавички? Так, молодці. Де пара другої рукавички? Вірно. Де пара наступної рукавички? Ось вона. Де пара останньої рукавички? Так, молодці. Оленка та її друзі дуже вдячні вам за допомогу. Оленці та її друзям вже час повертатися з прогулянки додому. І вони кажуть нам до побачення. І нам час прощатися. Гадаю, вам дуже сподобалася зимова прогулянка з Оленкою та її друзями. До побачення, діти! До нових зустрічей!